Дах трошки туту їде. <laughs> Наступний етап: тебе мають запросити на інтерв'ю. І на цьому інтерв'ю ти знов розповідаєш свою історію, ти їм а, маєш довести, чому ти маєш отримати цей прихисток. А, і поки ти чекаєш цього запрошення і взагалі свого рішення, ти перебуваєш на мостовій візі, bridging називається, яка надає тобі право легально працювати і навчатись, а, і покриває Medicare, тобто це як медичне страхування. сорок п'ять відсотків, наскільки мені відомо. Я один раз користувалася за цей час, і да, мені повернули десь п'ятдесят відсотків коштів від того візиту до лікаря мені повернули. А, ось. І при цьому ти не виїзна з Австралії. Я не розумію логіки, чому я не можу виїхати <laughs> в Європу. Так, я просила прихисток від України, звучить дивно, але ем, війна як такова не підпадає під е, категорію цієї візи. Дуже ускладнює е, прийняття рішення еміграційної служби по українцям. Вони реально не знають, що з нами робити. Е, зараз була хвиля, вони е, запропонували тим українцям, які подались на таку саму візу, як я, але прилетіли фізично в Австралію до тридцять першого липня двадцять третього року. Е, їм також запропонували запрошення на ось цю гуманітарну візу, яку вже отримали ті українці, які прилетіли, як це, першою хвилею після повномасштабки. Ось, тобто вони отакими групами, напевно, будуть всіх переводити. Але як це буде, ніхто не знає. І люди вже чекають по три роки, я поки що півтора, але, чесно скажу, це не прикольно. <laughs> Дах трошки ту-ту їде, але вже ось так. Ну, маємо, що маємо. Дякую, що можна хоч працювати.